Згадуючи портативну консоль від SNK Neo Geo Pocket, я, звісно, згадав гру King of Fighters R1. Це гра, яка виходила на Neo Geo Pocket чорно-білу, в чорно-білому варіанті, але ж, звісно, вийшла і кольорова версія цієї гри, верніше, трошки доповнена і покращена версія цієї гри, яка виходила на Neo Geo Pocket Color і називалася King of Fighters R2. Це така сама схожа гра файтинг, яка була портована, перенесена з аркадних автоматів, але усі персонажі, які в цій грі, вони були намальовані більш мультяшно. В принципі, виглядало це так само, як і виглядала чорно-біла версія, про яку я розповідав в попередніх роликах. Ті самі персонажі, яких можна взнати, але виглядають вони як якісь мультяшні, мультиплікаційні герої. Але це все вже в кольоровій обробці. Сама гра зроблена в схожому стилі оформлення вибору персонажів, оформлення вибору самого режиму гри, тому що в грі декілька режимів. Ми знаємо, ну, хто грав в King of Fighters, знає, що можна поставити режим звичайний, ну, стандартний King of Fighters, де ви вибираєте трьох персонажів і б'єтеся проти таких же трьох персонажів супротивників, ну, поки не дойдете до босів. А тут можна обрати ще й синглплеєр, і тоді ви будете грати в режимі звичайного файтінгу і битися один на один, як в тих же Mortal Kombat, Street Fighter і таке інше. Чим King of Fighter Color краще, ніж звичайний King of Fighter чорно-білий? Ну, в принципі, кольором. Геймплейно, якщо чесно, мені обидві гри дуже схожі. Мені вони грались однаково. Можливо, трошечки швидше все-таки кольорова версія, але це таке моє чисто суб'єктивне враження. В цілому грати і в ту, і в ту гру однаково в плані геймплею. Єдине, що кольорова гра, звісно, трошечки, ну, сприймається красивішою і завдяки цьому сприймається краще. Але хто любить ностальгію, хто згадує, коли він грав, можливо, на чорно-білому телевізорі, то монохромна King of Fighter також зайде. Мені інколи навіть подобається запустити ігри з якогось геймбою або ось такого Neo Geo Pocket і пограти в щось чорно-біле. На жаль, на самий геймбой чорно-білий і на Game Boy Color вийшло не так багато ігор, і ми їх всі зараз роздивляємося. В основному це файтинги або інші якісь аркадні ігри, портовані з аркадних автоматів, верніше зроблені по мотивах ігор з аркадних автоматів, але King of Fighter — це гра, яка, ну, стала доволі знаменитою. На жаль, в нашій країні цей файтинг дуже сильно недооцінений, але насправді я всім рекомендую пограти в різні версії, в аркадні версії, в сучасну версію King of Fighter. Ну і, звісно, кому цікаво побавитись з такими маленькими бійцями мультяшними, то пограти і в цю гру. На цьому все. Всім пока!